Близько двох тижнів тому Олександрійщина розпочала збір ранніх зернових та зернобобових культур. Як тривають жнива, розповів начальник відділу агропромислового розвитку та екології Олександр Ткаченко.
Майже завершено збирання озимого ячменю. Урожайність цієї культури по району складає тридцять п'ять і сім десятих центнера з гектара. Також поряд з цим відбувається збирання озимого ріпаку, гороху та озимої пшениці.
Дещо збивають ритм жнивної кампанії нестабільні погодні умови.
сорок сім відсотків зібрано гороху. Урожайність цієї культури складає вісімнадцять і три десятих центнера з гектара. Чому так? Тому що дощі дещо знизили той урожай, який був вирощений аграріями району. Також аграрії розпочали збирання озимої пшениці. Поки що на сьогоднішній день урожай складає сорок і дев'ять десятих центнера з гектара, але є сподівання, що ця цифра буде дещо, дещо краща.
Вже зібрано сімдесят вісім відсотків озимого ріпаку. Урожайність культури становить майже двадцять два центнера з гектара. Але це не ті показники, до яких звикли аграрії. Сильні дощі знизили його урожайність майже вдвічі.
Поряд з цим аграрії вже проводять догляд за посівами того ж соняшника, кукурузи, сої і потихеньку розпочинають підготовку ґрунту там, де зібраний врожай, підготовку ґрунту під урожай наступного року.
Окрім погодних умов, складнощі аграріям додало і скасування зернової угоди. Але держава зараз працює над тим, аби знайти ринок збуту і шляхи експорту цьогорічного урожаю, окрім транспортування зерна морем.